Ой, друзі, друзі, я навіть не знаю, з чого почати, чесно. Я не був активний на Ютубі, не займався блогерством останні 5 днів взагалі, закидав пару відео своїм дідусем, але в загальному не був активний. І багато людей вже питають, і я мушу вам розповісти, що відбулося. Чисто правдиво від душі, відкрию вам своє серце, так як завжди. А від вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви мене підтримуєте. Якщо ні, то поставте їй дизлайк, я поважаю кожного думку. Також ваш коментар в підтримку би був би дуже зараз приємний і потрібний, тому що зараз в мене не дуже такий легкий час для мене особисто. І також я хотів би вас попросити, підписуйтесь на канал, бо багато дуже підписок не зареєстровується. YouTube викидає, російські боти роблять свою роботу, дуже нападають на канали, які підтримують ЗСУ, які підтримують україномовний контент та взагалі за українську мову, можна сказати, просувають. Тому, друзі, я вашої підтримки буду чекати. Я вам розповім, коли буде 150 тисяч підписників, ким я тепер працюю, що я роблю і яку професію я змінив. Я думаю, що це дуже буде вам цікаво, але я мушу це розповісти пізніше трошки, бо все так нараз розповідати не буде цікаво. Мені не потрібно розповідати багато про свого дідуся Василя Навугольника. Мій дідусь Василь Навугольник – це прекрасна людина, це людина, до якої я завжди дивився і хотів бути таким, як він. Я завжди був гордий, що в мене є такий дідусь, як він. Завжди мене брав, навчив мене їздити на машині. Я їздив з ним в село, був на нарадах з ним у Львові. Ну, взагалі, ми з ним дуже близькі, дуже близькі люди. І мені приємно це, і йому це приємно. І чому ми так є? Тому що ми один одному серце відкрили і завжди були, як то кажуть, можна сказати, один до одного на ти. І мій дідусь поїхав. Поїхав він назад в Україну, ви вже всі прекрасно, можливо, бачили. Хто не бачив, я прикріплю, можливо, відео в описі під цим відео, щоб ви подивилися його конкретне, щире пояснення, чому він поїхав. Тому що ми всі просили, щоб він не їхав в Україну, але він вирішив, це його право, і це право треба поважати. І він поїхав. Він поїхав знову, знову це розлучення, знову ця така, знаєте, туга, така складність на душі. Особливо останні 2 тижні було складно, думаючи про це. Ніколи не знаю, чи я його ще раз побачу. Він не знає, чи я його ще раз побачу. Тепер додайте ще війну до цього всього. І ситуація справді не виглядає дуже така позитивна. І ніколи, коли ви прощаєтеся з рідними, це не є позитивно. І я з самого дитинства прощаюся з рідними, потім знов з ними бачуся, знов прощаюся, розумієте? І це складно.
Це складно, коли рідні люди їдуть, коли рідні люди покидають, коли мусять бути на тисячі, на тисячі кілометрів від один одного. Але таке життя. Життя не є солодке, тому треба брати завжди життя, кожні солодкі миті, які у вас є, можливості, брати все з тих моментів. Тому що якщо не брати життя позитивні моменти, коли вони дійсно є, то ви потім будете дуже за це жаліти. А негативні моменти, вони завжди будуть, як би ви не крутили, як би ви їх пробували не усувати свого життя, вони все рівно будуть. І це було для мене складно. Мені складно було, що мій дідусь поїхав від мене, мені було приємно, що він дуже приїхав сюди, допомагав в загальному нам. Приїхав він на мій шлюб, до речі, я буквально взяв шлюб недавно, якщо вас цікавить, подивитися фотографії мого шлюбу, там буде ще потім більше, то я залишу посилання на мій інстаграм. Всіх закликаю підписатися, хто ще не підписаний на мій інстаграм. І ви собі там можете побачити фотографії мого шлюбу. І чому я взяв шлюб, ви себе запитуєте, канадський Марк, ти ж розказував, розповідав, що ти одружений. Так, я був розписаний офіційно вже з 2018 року, тобто я вже жив з дружиною, все як має бути. Але нарешті ми взяли шлюб в церкві, перед Богом, отримали благословіння від наших батьків, і ще мій дідусь приїхав на шлюб. Тобто все це дуже гарно і добре вийшло, і я щасливий, і в мене душа тепер чистіша перед Богом, і це так має бути. Але він поїхав, і було так, що шлюб був в неділю, дідусь від'їхав вівторок, буквально вчора, і на цей момент, коли записується це відео, він ще в дорозі, і в загальному я почав нову роботу. Я почав нову роботу в той самий час, і ви собі можете представити, що в мене в голові відбувається, плюс YouTube канал, плюс життєві моменти. Це все дуже складно. Вчу нову систему, повністю все нове, навпаки, поміняв професію, розумієте, дідусь поїхав, і тут позитивний такий момент, що в мене шлюб, такий прекрасний день в моєму житті, і потім вівторок мій дідусь від'їхав, такий негативний момент в моєму житті, і плюс між тим всім моя робота. Не можна сказати, що це позитивно чи негативно, але воно впливає на ментальний стан. Я переважно дуже багато чого можу зробити. Ну, не було натхнення до Ютубу, не було можливості спілкуватися з вами, дорогі мої друзі, бо я дуже хочу бути з вами щирий і позитивний. І повірте мені, камеру важко спілкуватися, в камеру важко говорити, в камеру не так легко підняти і говорити. І коли ви цього не хочете, коли ваша душа не бажає співу, то ви ніколи в житті не зможете, навіть не захочете бути в інтернеті. Навіть враховуючи те, що я всюди по інтернету, все рівно просто не було бажання, не було натхнення.
І складно, складно, але я починаю відходити, починаю новий етап свого життя, можна так сказати. І я ніколи не здаюся, тому почнуться назад відео вертатися в нормальному режимі, все буде як було. Але я з вами, пам'ятайте, відвертий, мені не все одно, що ви думаєте про мене, в тому плані, що вам теж цікаво знати, що в мене відбувається. І я багато чим ділюся своєю аудиторією, багато людей так не діляться, як я, але на тому і побудований мій канал. Мій канал побудований на щирості, на відвертому спілкуванні своєю аудиторією і тим, що я просто завжди залишався канадським Марком в будь-якій ситуації. Я ніколи не задирав носа, ніколи не задираю носа і не збираюся задирати носа. І ви, напевно, зараз себе запитуєте, ніколи не можна казати ніколи, канадський Марк. Можливо, і так, дорогі мої друзі, але я прекрасно знаю, що таке віра в Бога, я прекрасно знаю, що таке мати серце, і я ніколи не продам своє серце за те, щоб задерти носа вгору чи подивитися на когось колись в житті вище, бо я там десь в такій-то позиції, та людина в такій-то позиції. Я завжди дивлюся на всіх рівно, так, як має бути, без ніяких прикрас, тому що я прекрасно розумію, що я такий самий, як і ви, як і та людина, дитина, дівчина, жінка, дружина, чоловік, які мене дивляться. Я такий самий, як ви, я така сама людина, я так само маю емоції, почуття і взагалі все. Тому ми з вами, можна так сказати, на ти, але я з повагою відношуся, звісно, до старших від себе, але я з вами відкритий, дорогі мої друзі, дорогі мої глядачі. І я не то, що думаю, я знаю, що ви це цінуєте, і тому я продовжую в тому ж самому дусі. Думав поділитися з вами цим всім коротенько. Надіюся, що вам сподобалось це відео, воно вийшло цікаве, відверте, позитивне. А вам бажаю здоров'я, як завжди, і мирного неба над нашою улюбленою Україною.